Так, Роман, давай розберемо ще раз твій малюнок. Я в себе тут трішки наніс інформацію. Дивись, ти відкриваєш лонгову угоду. А від чого ти її відкриваєш тут взагалі? Тому що структура показала, але ж дивись, п'ятихвилинка тільки показала. Немає в нас основного злому на годинці, наприклад, ось такої якоїсь історії, хоча б, що мінімуми на H1 малюються, ну, типу, вище-вище, якийсь період. Або ось тут, дивись, мінімум один, потім диви, трішки йдуть нижче, підзнімають ліквідність і потім тільки пішла ціна вгору. Це годинка, наприклад. Тут, дивись, знімають спочатку ліквідність, яка нижча, підзнімають цим рухом ліквідність, перебивають максимум, і тут іде підйом, і потім пішли наверх. Варто звертати увагу на старші таймфрейми, я тобі говорив. Це один нюанс. Далі дивись, в тебе контекст, який ось цієї всієї картини, якщо брати 4 годинку, наприклад. Ми йшли вгору до 99, там 400 чи 600, все, типу, ну, типу, дуже довго йшли вверх. Має бути якась корекція, чи там отака, чи, можливо, навіть ми сильніше відкотимось там аж сюди, наприклад. Бо зібрати треба ось це ось тут. По суті, у нас відбулася така картина, що ми отут пішли, зібрали зверху ліквідність, тобто один день, буквально там зранку обвалилися, 16:45 пішли наверх, 22 і все. Після того більше ми не перебували цей максимум. І в нас була структура низхідна. І після того, як ми пішли сюди, знову забрали ось тут, я відкривав шортову угоду. А до цього відкривав лонгову угоду, бо ринок виглядав лонговий. Але ж бачив, да, що я закрив його БУ. 1 до 5 міг закрити. Тепер дивися, у тебе дуже сильний похід вниз. Ми пройшли в якийсь рівень, але ж ми навіть закрилися нижче нього. На 15 хвилинці нижче. На годинці глянемо. Так, це... Давай так. Що тут годинка нам показує? Ну, дивися, годинка нам показує, що, ну, типу, ми мали, типу, зупинилися, робили відкат. І все на тому. Тут у нас імбаланс. Цей імб ми перекрили один, другий залишився. Причому повністю перекрили, що саме цікаве. Тобто, як це називають? FF чи як його пишуть?
Дивись, повністю перекрили. А тепер давай контекст розберемо цього, що ти мені сказав, ти відкриваєш угоду тут на продовження. Однак у тебе має бути для того, щоб лонгувати, так як в нас все-таки, ми вже, ну, типу, я вже пояснив, що у нас низхідна структура, бо в нас ось цей рух, він зняв, все-таки зробив просто order flow низхідний, тобто в нас під зняття є ліквідності, ми йдемо вниз далі. Тут було в нас злом, як бачиш. Тут підтверджується, що вже злом є. І вже не можна лонгувати було, по суті, після оцієї історії. А далі у нас ціна йде вверх. Але ж це для чого? Щоб ти пошукав лонгову, не лонгову угоду, а шортову, оскільки для того, щоб тут шукати шортову, верніше лонгову угоду, тобі треба, щоб ринок хоча б на годинці показав якусь висхідну тенденцію. Наприклад, годинки починають йти вище, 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 потім роблять відкат в якусь зону, наприклад, якийсь ордер блок, і знову починають йти вище, при цьому перебиваючи максимум там на 5 хвилинці, знову фіксуючи откат, зняття якоїсь ліквідності, тільки потім можна шукати щось. В даному випадку тут що в нас? Одна годинка, ми полетіли наверх і полетіли вниз. Дивись, нічого немає. І тут причому максимум майже рівні. Типу, прийшли в оцей ордер блок, по суті, повторно. І все, на годинці. Ну, це не ордер блок, бо він тоді ще не сформувався на годинці, по суті, тому можна прибрати. А давай розберемо внутрі там трьоххвилинка, наприклад. Ну, трьоххвилинку я б на неї прям так не орієнтувався. Для цього мають відбутися отут якісь події знизу, або там в часі. Тобто годинка має показати. Ну, по логіці отака має бути історія. Для того, щоб ти шукав лонгові угоди. Так як ми знаємо, що основний тренд у нас все-таки висхідний, хоча маємо злом на H1 і H4 вже, по суті. Як тобі варто було б очікувати, яких картин і підтвердження того, що твоя ідея, вона працює? От беремо, наприклад, годинку. Що має тут бути у нас? А ми буде така історія. Зараз ми маємо сходити кудись. Потім, наприклад, має бути відкат, злом, повернення. І потім, наприклад, на трьоххвилинці або п'ятихвилинці ми шукаємо якусь картину, типу, або там з підзняттям, потім перебиттям, отак, повернення. І тільки потім ось тут десь шукати угоду на там перехай цього або перехай цього. Розумієш, і не раніше. Типу, оце заходити це проти ринку, по суті, оці всі історії. Яка в нас зараз картина малюється? Якщо оцей мінімум не буде перебитий, оцей ось, У нас, ну, типу, намалюються еквіли, але ми не обов'язково до них взагалі підемо. Ось тут зверху теж є еквіли. Ми можемо їх потім колись закрити. Це не така основна, ну, типу, проблема, і я на них так не звертав уваги. Основна це структура. І як себе ринок поводить от в таких реперних точках, де у нас є якісь там важливі максимум, мінімум. Якщо ми його не перебиваємо, йдемо вище. У нас буде тут двойна вершина там, чи двойний мінімум, вірніше. Причому мінімум, який вище, що означає, що ціна не могла продавити ринок нижче, а це означає, що хтось підтримує цю ціну активно. Треба очікувати перебиття, причому перебиття з закриттям ось цього максимуму, того що отакі свічки широкі, з маленьким тілом, великими тінями по обидві сторони, це дуже такі погані свічки, які треба дуже уважно з ними працювати. Оскільки, якщо ми їх просто знімаємо з них максимум і закриваємось нижче, є така ймовірність, показую, дуже часто теж буває. Йдемо сюди, просто чіпляємо тіло, потім, ну, тінню, закриваємось десь отут. І далі вже починаємо провалюватися ще нижче. Отакі свічки треба прям чекати, поки ринок прям явно покаже, куди він. Тут може бути проторговка, але знову ж таки, має бути похід, відкат якийсь на годинці, і потім тільки щось шукати. Якщо навіть, от дивись, ось тут у нас була історія. Ну, це вночі було, тому. Дивись, прийшли, чітко стоїмо 4 свічки, потім починаємо мінімум вище, мінімум свічки вище, мінімум вище, то тут же, в принципі, можна було щось шукати. Перебили цю свічку, тілом вище закрились, тінню ось тут. То хіба можна було ось так відкривати, наприклад, лонгову угоду? Ну, це вночі, але як приклад дуже непогано. Типу тут або ось тут, наприклад. Але тут факт в чому, що ти розумієш, що відбувається з ринком. Ти бачиш, що він показує якусь тенденцію, структурну, направлену. Якщо ж тут говорити всередині, то тут нічого немає. Плюс у нас ще тут в тебе сильне зниження, ціна робить відкат, перекриває імп 15 хвилинний. Причому два рази його тестує. І у нас тут, як бачиш, я спеціально от показав, що у нас тут свічки однакові. 15. Так, неправильно, давай М1. 14 і тут 13. Типу, ми йшли вниз 14 свічок, вверх росли 13, пройшли майже ту ж саму відстань, тобто приблизно однаковий у нас моментум. І далі що ми робимо? Дивись, тут же основне не то, що ми там моментум однаковий, а що ми робимо після того, як ми приходимо в зону нашого інтересу. Прийшли, чітко, скільки у нас тут максимум, 96 582, 96 582, Максимум 96 578. Навіть не дійшли тут, у нас мінімум менше. Далі ми робимо ось таку історію. Типу, раз, два. І продовжуємо вниз. Ну, ось це от вершина тобі должна була хоча б щось сказати, що, по-перше, ось цей контекст, що тут зняли, тут зняли, перекрили, вниз ідемо. А тут, дивись, ламаючи структуру на М1, звісно, але там на М3 можливо. Але в нас є злом, плюс злом оцього мінімуму. І дивись, ще й тестять. То, ну, тут лонгову угоду відкривати. Ну, ти тут відкривав, правильно, я так розумію? Поспішив, тут треба чекати було якогось підтвердження на годинці. Тут рано було відкривати угоду лонгову. Коротше, шукай для себе метод підтвердження для початку. Це дуже класно працює. Якийсь метод, який буде підтверджувати тобі, що. Ну, типу, що вже можна дійсно, що є якась там тенденція до цього. Може бути ж боковик, він буде там тобі малювати різну картину. Але суть в тому, що ти два стопи зловиш, і ти будеш розуміти. Ну, боковик, напевно, почекаю, поки ціна там вийде з цього боковика. Тому що поки ти там ці два стопи зловиш, то вже в тебе намалюється картина, що в тебе боковик, і чітко намалюється там, ну, там, типу, рівні цього боковика, і ти будеш бачити, що, ну, треба там почекати, поки ми за нього вийдемо, і чекати якогось ретесту. От дивись, сьогоднішня угода тут взагалі капець. Ну, типу, рідко коли таке буває, що ми прям так чітко тестимо оцей останній мінімум, який ми там пробивали. Частіше ми будемо тестити ось тільки цей мінімум, і потім йти вниз, дивись. Тому якось так. Хоча і тут бачиш, яка угода була. Кайфова. Можна було закрити, але щось я, коротше, пожадничав. Хотів 8 іксів забрати. А так міг би забрати 5 і потім ще. Ну я просто навряд чи вже заходив в нову угоду, якби я тут 5 забрав. Я, як правило, не заходжу. Ще в угоду. Ну, дивись, картина така цікава вийшла. Не думав, що сьогодні так провалимось. От. Тобто, в цілому, мислиш вже трохи, ну, типу, в тому ключі, що треба звертати увагу на це, але, типу, забуваєш про структуру більш старшу. Забуваєш, що ринок валиться вниз, а ти заходиш проти ринку, бо ми там в якийсь рівень прийшли. Ну, що ми прийшли, ми маємо показати, що ми туди прийшли і що ми якісь щось там робимо. От дивись, ось ця верхня угода, я не закрив, бачиш її, але, типу, по факту, треба було тут закривати вже після ось цієї проторговки.
Бо ми пішли вверх активно, сильно швидко, і тут, ну, дійшли до рівня і все, нікуди не йдемо. То це ж логічно, що щось відбувається таке, що треба або виходити тут, або, типу, вже не треба було тримати. Ну, просто ж кажу, в мене так, що я або стоп, або тейк, просто не тримаю. От. Ну, якось так. Ну, тобто намагався пояснити. Може, тобі буде так простіше, подумай, подивися на структуру, подивись на як себе поводить ринок, подивись, на що ти можеш додаткові які фактори там використовувати. Дивись на старші таймфрейми. Вони дуже гарно показують, типу, що ми, де ми знаходимося, як така дорожня карта. Ось бач, диви, зняття на H4. Яке. Взагалі можемо сходити ось сюди. Ну і тут у нас, тут дивись, імбаланс, треба буде колись його перекривати. Ось тут, бач, все перекрили, все закрили, нічого немає, все чистенько. Тут взагалі все підчищено, тут зверху. Тут немає, тут ліквідності вже її немає. Тут, якщо там навіть на карті ліквідності щось показує, то тут її вже немає, тому що тут все підчищено. Ну, очевидь. Тут навіть імбалансів майже не залишилось, окрім ось цієї свічки. Годинної цієї широкої. І то не факт, що ми підемо туди. Побачимо. Я думаю, що ми... Ось така історія буде. Ну, дивись, що ми отак от чик-чик і провалимось. Провалимось нижче. Ну, не сьогодні, так вночі або завтра провалимось. Не думаю, що ми зупинимо. Але знову ж таки, це тільки те, що я, як кажуть, предполагаю. А воно може бути все, що завгодно. Ми можемо зараз намалювати щось тут, пробити цей максимум, відкотити, намалювати таку історію, типу, підемо сюди, зламаємо. Отака якась історія буде там. З цими структурою. Типу, зламаємо, ось так якось ходимо. Зламаємо знову, відкотимо, і тоді вже можна буде заходити в угоду. Може бути і таке. Але треба дивитися в моменті, як воно буде розвиватися. Що воно буде показувати, типу, не робити висновки завчасно. Може бути, що воно намалює якусь таку картину, типу, на похід знизу, а потім так бумс. І далі провалиться вниз. Того, що підзніметь ось цей максимум. Але дивись, тут в чому момент. Твоя задача знайти максимально підтверджений для себе момент, зайти максимально вигідно для себе, і в випадку, якщо щось іде проти тебе, максимально убезпечити себе, типу закрити угоду. Але просто що, якщо це будуть маленькі свічки, то ти ж заходиш маленьким, ну, типу, Маленьким об'ємом. Ви ж великим об'ємом, то може бути комісія велика. Ну, звісно, якщо ти ховаєш стопи там далеко, то в тебе буде тоді вже менший цей, але RR тоді будуть, звісно, інші. Таке, я теж над цим працюю. Буває таке, що 1 до 3 закриваєш нормально. Ну, причому там ціна нормально ходить. А буває, що закриваю тоді там 1 до 5, 6, але при цьому що стопи дуже близько. А їх може винести там декілька разів. Перш ніж заскочиш в нормальну угоду. Якось так.